Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 6 грудня і я вітаю нас всіх з Днем Збройних сил України. Тому, як то кажуть, слава Богу, що настав новий день і дякуємо ЗСУ, що ми живі. Бо завдяки силі і мужності наших хлопців та дівчат у нас є можливість мріяти, творити і просто жити. Тому я бажаю всім нашим захисникам, їх помічникам, їх керівникам здоров'я, сили, наснаги, щоб у них була можливість хоч трошки відпочити, щоб у них була можливість зігрітися, щоб у них вистачало сил гнати цього клятого ворога з нашої землі. А ми тут в тилу як зможемо, так і підтримаємо. Сьогодні у нас день буде присвячений силі волі. Вчора був день присвячений добру і волі, а сьогодні і силі волі. Тому що у наших захисників її дуже багато і вистачить і на себе, і на нас. Тому, коли я думала, яке ж саме завдання, чи може яку подію можна буде зв'язати з 6 грудня, я вирішила, що можна буде додати, у мене нова шкарпеточка, можна буде вказати, що виховуємо силу волі. Я розумію, що хлопці на фронті, вони сильні і вольові, але ж ми в тилу повинні теж бути такими ж самими. А оскільки адвент-календар частіше проходять з дітьми, то в дитинстві повинен бути такий день. І можна буде на своєму прикладі показати дитині, як виховувати силу волі. Ну, може зробити зранку зарядку, чи може не купити зайвий моточок пряжі. І оце я гадала над завданням, але 6 грудня це такий день, що крім свята, у нас ще і <laughs> поки що невизначеність. Ми Святого Миколая будемо переносити святкування чи ні? Тому що наразі оцей календар, він так складений, що 19-го у нас Святий Миколай. А якщо буде змінюватись календар, то у нас буде 6-го Святий Миколай. Тому я Вирішила, можна сказати так, поєднати. Я б хотіла, щоб Святий Миколай сьогодні зранку подарував всім нашим захисникам силу, здоров'я і спокій за тил, за нас. Але ж якщо сьогодні треба буде святкувати Святого Миколая не сьогодні, а через рік, я ж то адвент-календар складаю, щоб він залишився на наступний рік, то в цю шкарпеточку треба буде вкладати таке завдання, скажімо так, зазирни під подушку. Тому що з тим, з ким проходити цей адвент, я сподіваюсь, в одній хаті під подушку можна буде сховати який подаруночок. Ну, якщо діти були чемні. А може, як рідна людина, з якою ви живете, захочеться зробити сюрприз. Тому з 6 грудня ще треба буде визначитись. Я розумію, що через рік у нас вже буде мирне життя, і ми будемо святкувати День Збройних сил України, але це буде ввечері, під шампанське. Це вже буде доросла справа, а зранку треба буде пройти адвент з дітьми. Тому я ще не визначилась. Я тут сховаю два завдання, а потім вже якесь оберемо. Оскільки з календарем ми ще не визначились, я нікому подарунки не підготувала, я підготувала подарунок собі. Я вважаю, що я була дуже чемною дівчинкою, і тому я собі під подушку сама придбала отаку пряжу. Як то кажуть, сили волі ще не вистачило, ще не настільки я вольова жінка, щоб не купити. Я купила отаку норку. Ви бачите, яка вона різнокольорова? Ну, я ж різнокольорова мозаїка. І пряжа в мене різнокольорова. Перший раз тримаю в руках таку різнокольорову норку. На дотик вона мені сподобалась. Потім, коли буде вже з нею щось зв'язано в виробі, я подивлюсь, наскільки вона здійснить мої побажання по м'якості, тому що біла мене засмутила. Але я вже знайшла вже хазяїшка для білої норочки. Тому я буду в'язати з різнокольорової. До того ж, у нас завтра стартує магічний кубик, який буде викидувати нам Оленка Буганова. І я візьму з собою цю пряжу. Єдине, що мене дивує, чому до цієї норки дали отаку м'ятну, ну тому що тут є такий колір, а можна було б дати і рожеву.
І блакитну, не знаю. Ось така додаткова, вона м'ятна. Ну, я думаю, її зовсім не буде видно, не зіпсує нам всю колористику, як ви вважаєте. Ось такий я собі підготувала подарунок, тому що, дівчата, балуйте собі, робіть собі такі маленькі, яскраві, різнокольорові подаруночки. І день стане краще, тому що в мене сьогодні був, ну я не знаю, такий метушний, такий неспокійний день. По-перше, прокинулись і у будинку, там, де ми зараз мешкаємо, щось лагодять. Світла немає. А коли світла немає, то інтернету немає. А я знаю, що за графіком обленерго чи міськенерго буде відключати ввечері з 7 години. Тому ну, було так незручно, ще й зранку відключили все. Ну, пішли, погуляли, десь побродили. До речі, на новій пошті, навіть коли відключають світло, у них є і зв'язок, і світло. У них там генератор, тому, якщо у вас проблеми зі світлом, ідіть на пошту. Може там що, ідіть на нову, Укрпошта зачиняється, нікого не обслуговує. А нова пошта продовжує працювати. Але пам'ятаєте, я вас попереджала, що треба заздалегідь пакувати свої подарунки, тому що якщо ви відправляєте навіть новою поштою, але через поштомат, мене здивувало повідомлення, яке до мене сьогодні надійшло. Пишуть: вибачте, але всі комірки зайняті, і олені ходять по кругу біля комірок і не можуть розгрузитися. Тому, дівчата, з подарунками треба буде поквапитись. І от я гуляла, і знаєте, мені пощастило. Я знайшла такі цифри. Отак вони виглядають. Це в канцтоварах. І от я хочу брати і ліпити ці цифри на свої шкарпеточки. Бачите, тому що на рябих, ну, зовсім буде неможливо вишити. Цифра загубиться. А так, бачите, ось є 6. Мені здається, її дуже гарно видно. От 6. Учора було 5.
О, як добре, жовтенький на голубому краще видно. А може отак. Отак ще краще, бачите? От на рябеньких треба ще щось яскравіше придумувати, бачите? У мене ще не всі шкарпеточки. Але ось Оленка нам кине, я шкарпеточки візьму з собою у цей тиждень і, сподіваюсь, нав'яжу. Єдине, в чому в мене питання, як я буду формувати після 10? Ну, на 11 мені ще вистачить одинички. А 12, 13, 14 – це ж кожного разу повинна бути одиничка. Мені здається, у мене не вистачить одиничок. А набора було тільки 2. Не знаю, як я буду виплутуватись. Бачите, у мене тільки... О. Перше, друге, як ото було прогуляне, так і залишилось. Ось, бачите, з цифрами. Ну, бачите, вже веселіше. Так от, я зраділа, що я знайшла цифри. Прийшла додому. Інтернету нема. Світло є, інтернету нема. Тому що то було 3 години, коли відключали той район, де провайдер. Потім у провайдера з'явилося світло, але будинок ще не полагодили. Пішла шукати когось з СББ. ОСББ. Не знаю, там щось про будинок, але ж я ніхто цьому дому, цій хаті. Нічого не дізналася, а ще й мобільний зв'язок перестав працювати. Пішла шукати сервісний центр «Київстар». І оце весь день проходила, і тільки одна шкарпеточка у мене сьогодні підросла. Але от з'явилось світло, от я знімаю. До речі, його скоро відключать. І знову у мене не буде ні світла, ні інтернету. З'явиться біля 10-ї. І тоді мені треба буде скоріше це вигрузити на канал, щоб встигнути 6 грудня, щоб мої шкарпетки не стали тикавками, як у казці. Так от, ото я бігала, і вже була хвилина у мене, коли я хотіла вже почати нити і жалітися, як мені тяжко, важко. А потім я згадала, що сьогодні День Збройних сил України. І так, як тяжко нашим захисникам, то хай я ще побігаю <laughs> і без світла, і без інтернету. Хай вся Божа благодать піде на наших хлопців та дівчат, які нас захищають. Зі святом вас, мої любі!
А ми з вами зустрінемося завтра, у будній день. Оленка кине нам кубіка і буде видно. Ну, шкарпеточки я ж буду в'язати по-любому, мені треба хоч одну в день зв'язати. А може ще щось цікавеньке, тому що мені ж завдання треба в кожну шкарпеточку вкладати. А в мене є дуже цікаві задумки на ці завдання. Тому сьогодні склався хоч і метушний, але дуже гарний день. І з подаруночком, і з цифрами, і зі святом наших захисників. Тому все буде добре, тримаємося разом і всі разом наближаємо нашу перемогу. Збройні сили на фронті, а ми в тилу. Будемо в'язати тепло і добро. До зустрічі завтра!